Кропивницький ветеран разом із дружиною вирощує хризантеми на продаж, а усі виручені за квіти кошти йдуть на фронт. Як військовий перетворив власне хобі на корисну для перемоги справу і скільки вже зміг виручити гривень, Юлія Бабак розкаже.
Так, я буду зараз садити, так. Да. Це ми тільки з ринку вже приїхали, нові сорта взяв, дивіться, які.
Віктор висаджує хризантеми на власному городі. За процесом пильнує його дружина Настя із немовлям на руках.
От я її зараз замочу. І глибше ось посадю, та й буде собі маточник. І отак він перезимує, весною взійде, Настунька розсада, та й буде вже людям на той год на продаж.
Про свої квіти 45-річний чоловік може говорити годинами, знає, як доглядати за кожним із сортів. Боже, який аромат!
<laughs> Красота, да?
На перший погляд і не скажеш, що цей чоловік із хризантемами – гранатометник. З 2014-го боронив Донецький аеропорт, нищив ворогів у важких боях під Пісками. На фронті отримав поранення й контузію.
Треба було лікувати, хлопців не залишав.
Та поранення виявилось серйознішим, ніж думав. Тепер Віктор має групу інвалідності. Коли повернувся до цивільного життя, одружився, згадав про дитяче захоплення, розведення птахів. А 3 роки тому на прохання дружини разом стали вирощувати хризантеми.
Я просто від них балдію. Ну, для мене це не важко за ними дивитися, їх сапати, їх садити.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Віктор рвався на фронт та не узяли за станом здоров'я. Тож узявся працювати на перемогу в тилу.
Сідаю, їду до хлопців у частину туди, в бойові дії. То Херсон, то Миколаїв їздив, то Покровськ, Селідова, Курахова.
Везе військовим усе, що має у власній коморі – свіжі овочі, закрутки й посилки від волонтерів. Минулої осені вирішили з Настею продавати хризантеми, теж заради побратимів. Таку барвисту й ароматну красу можна придбати виключно за донати. Мінімальний від 50 гривень.
На ЗСУ на допомогу купуємо чи фліску, чи на сітки. Ось приїжджав побратим, ми йому скати купляли, там ремонтували двигатель, бо поламався теж. І купили автономний автомобільний обогрівач.
Зібрати вдалося вже понад 20 тисяч гривень, і покупців щодня більшає.
Це дійсно квіти, які несуть енергетику. Ця енергетика любові, піклування, бажання допомогти. От це, можна сказати, квіти з серцем.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.